Три породи собак, з якими до мене найчастіше звертаються з проханням «допоможіть прилаштувати песика, не можемо впоратись з вихованням». Номер один – це малінуа. Чудова службова порода собак, ідеально розумні, ідеально енергійні, ідеально е, піддаються дресируванню, але це точно не порода на диван. І коли беруть малінуа для того, щоб гуляти з ним по півгодини на добу, ну це, пробачте, абсолютно дурня. Зараз стільки інформації у відкритому просторі, що не вивчити її, ну це просто я не знаю, як назвати. Номер два, я думала, ми це вже проїхали, але ні, все ще хаски. Скільки вже було сказано, розказано про цю породу собак, до сих пір є люди, які, ну, він буде як велике ведмежатко лежати на диванчику під кондиціонером і не рухатись. Де там? Він буде орати, кричати і розносити вам хату, якщо ви не будете займатися цим собакою. І номер три – це Джек Рассел Тер'єр. Пес Патрон зіграв достатньо поганий жарт з представниками цієї породи, і тепер більшість людей думають, що у Расселів є в прошивці такий момент, як бути суперрозумним, супервихованим, орієнтованим на людину. Але це робоча порода собак, це серйозний мисливець. Не може бути такого, що ми з Джек Расселом будемо цілий день спати або дивитись телевізор, і він при цьому буде ідеальний. Ну окей, може, але це дуже-дуже великий виняток. Благаю вас, люди, перед тим, як взяти собаку додому, подумайте сто разів, а краще проконсультуйтесь з кінологом, нехай він вам розкаже правду про те, яким приблизно буде ваш собака.